18 вересня, Нова пошта. Відправка хлопцям гуманітарки, мішки на ЗСУ. Зараз отримаємо ще харчі. Люди прислали там, волонтери також займаються харчами. Петро, привіт. Зараз отримаємо харчі від тебе. Там тушонка, гречка, олія, дуже багато макаронних виробів. Це ми мішок відправляємо хлопцям зелений, хакі там під замовлення просили. Дуже багато в коробках їде, агротканина також їде. Досить багато чого. Це четверта відправка, вибачаю, сам себе знімаю. Ось отак от. І ще дві відправки і додому. Ось такий сьогодні день. Понеділок, день важкий. Все сьогодні їде. Бачите, скільки всього. І це тільки четверта, ще дві відправки в нас.